Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам зі мною приготувати булочки а-ля піца. Це смачні пухнаті булочки, ароматні і дуже гарні. Давайте готувати разом. Починаємо. Розбиваю одне яйце, кладу сіль 1/4 чайної ложечки, сиплю сюди цукор 60 грамів. Та оце все перетираю вінчиком. Наливаю сюди молоко, тепле молоко 200 мл. Або це 230 грамів. І додаю 14 грамів живих активних дрожжів. У мене дрожжі львівські. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то це потрібно 6 грамів. Перемішала. Тепер насипаю сюди манку 30 грамів. Перемішую. Вливаю олію рафіновану 30 грамів та просію 400 грамів борошна. І ставлю тісто вимішувати тістомісом на 5 хвилин. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз я його накрию харчовою плівочкою і рушничком та поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Поки тісто підходить, я готую начинку. Мені потрібна ковбаса варена 500 грамів. Ковбаса має бути смачною, щоб булочки вийшли смачними. І натираю ковбасу на крупній тертушці. Далі беру 3 плавлені сирки. Кожен сирок пачечка по 70 грамів. Для того, щоб легко натерти сирок плавлений, потрібно його на 10 хвилинок покласти у морозильну камеру. Так зробила і я. Швидко і просто натерла сирок на крупній тертушці. Далі беру один зубчик часнику 3 грами і натерла його на дрібній тертушці. Додаю сюди кетчуп 2 столові ложечки. І усе разом потрібно перемішати. Ви можете додати сюди за вашим смаком будь-які спеції. Можете додати чогось більше, чогось менше, чи більше сиру, чи більше ковбаси, це вже як вам подобається. Можна додати більше часничку, буде смачніше. Та я додаю тільки 3 грами, тому що мені гострого не можна.
Ось так усе перемішуємо. Уже аромат приємний. Пройшла 1 година. Подивіться, як гарно підійшло тісто. Яке воно пухке. Килимок притрушую борошном і викладаю сюди тісто. І його обминаю. Та розкатую качалочкою у прямокутник. Тісто розкатала ось у такий прямокутник 36 см на 52 см. У мене вийшло. І тісто тоненьке, ось дивіться, десь пів сантиметра завтовшки. Виклала начинку і потрібно її розрівняти по нашому тісту. Розмазала начинку по всьому тісту. Вийшло ось так рівненько. Це, знаєте, будуть булочки а-ля піца. Економ-варіант часу. Економія часу. Бо готується швиденько і смачно буде в результаті. Нічим не гірше, ніж піца. Так, зараз потрібно згорнути тісто. Піднімаємо одну частинку і накриваємо неї серединку. Отак. Те саме робимо так, накрили. Те саме робимо і з оцією частинкою, другою. Також її піднімаємо і накриваємо нею попередню частинку. Ось так. Тепер потрібно розрізати на частинки. Для цього я використовую шпатель, звичайний кондитерський. Ось будуть такі смужечки. Їх можна робити товстішими, тоншими, як бажаєте. У мене ось такий розмір, десь 2 см.
Тепер беру одну смужечку і її потрібно завернути декілька разів. У мене буде ось так. Ось так. І покладу зараз на деко. Ось так вийшло розмістити на деко. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці підійти на 30 хвилинок. Пройшло 30 хвилинок. Дивіться, як чудово підійшли наші булочки. Тепер потрібно збити яйце. До збитого яйця додаю чайну ложечку сметани і збиваю це все разом. І потрібно даною сумішшю змастити тісто, для того, щоб воно мало гарний золотавий відтіночок. Ось так. І притрушую зверху кунжутом. Так буде смачніше. Ось дивіться, як гарно вийшло. Духову шафу нагріла до 200 градусів і відправляю туди булочки випікатися. Пройшло 25 хвилинок. Булочки готові. Аромат піци звичайної. Дуже смачно пахнуть. Дивіться, які гарні булочки вийшли. Ароматні. Давайте одну з них скуштуємо. Тісто пухке. Бачите, воно наче аж дише. Підсмажене добре, хрумтить. Дивіться, яке тісто, як пір'їнка. Смачне.
Булочка ароматна і дуже-дуже смачна. Приготуйте, пригощайте своїх знайомих, діліться посиланням на мій рецепт. Хай ваші знайомі приготують і поставлять лайк. Та підпишуться на мій канал. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Смачного!